Таким чином, до моменту саміту Україна підійшла з чітким уявленням про те, що і як треба робити далі. А саме, спроби президента Сполучених Штатів Америки завершити війну в Україну не були успішними, з одного боку, і на фоні цього президент Трамп намагався зняти з себе відповідальність за подальші дії, а з іншого боку, інші члени Групи семи виступають за продовження підтримки України, але їм бракує остаточно, остаточної рішучості для наступних активних дій. Президент Зеленський цю ситуацію описав так. Європа ще не вирішила для себе, що вона буде з Україною повністю, якщо не буде Америки. Це він сказав напередодні саміту і досить чітко і коротко окреслив поточний стан справ. Від'їжджаючи на саміт, президент Зеленський визначив свої головні цілі на цьому саміті. Це переговори про завершення війни, санкційна політика та подальша допомога Україні.